Вітаю всіх. І так, випливає наступне. До кінця літа ЗСУ підуть у наступ, як вимагає цього Трамп. До кінця літа ЗСУ підуть у наступ. Як вимагає цього Трамп. До кінця літа ЗСУ підуть у наступ. Ого. Це відповідь так. Так. Після всього розчарування. Довга праця. Це дуже довга підготовка, праця. І не всюди. Ви ж розумієте, не всюди. Угу. Буде. Зміна ситуації буде. Підуть, підуть, любі мої, підуть. Підуть. Це наші. Мені це наші випадає. Підуть, підуть. Ну що ж, давайте глянемо, яка це буде область. Для ворога, повірте, це не новина. Таро вважається розважальним контентом. В якій області ЗСУ підуть у наступ? В якій області ЗСУ підуть у наступ? Так, Сумська область. Так і є. Там це так і є. Харківська область. Так. Не всюди, точково. Не по всій лінії фронту відразу скажу. Харківщина, не вся лінія фронту. Суми, так, Суми, ну, Суми це зрозуміло. Але багато розмов буде про це. Більше, ніж результату. Суми до певної точки. Харківщина. Ох. Так, Харківщина. Колесо фортуни. Повторення ситуації, яка вже була. Далі не чіпаю, не треба. Але це Україна, щоб ви розуміли. Ну, не чіпаю. Донецька область. Також щось будуть робити. Ну, так і є. Угу. Концентрація велика. Ох, ну звісно. Поки що всі три області так випадає. Я думаю, локально всюди це буде. Запорізька область буде? Вісімка мечів. Ні. Запорізька область ні. Від наших не буде Запорізька область наступу. Ось тут обмеження серйозні випали. На Запоріжжя, на жаль, ні. Запорізька область. Там ворог наступає. На лінії фронту там, на жаль, ні. Херсонська область. Ох, Херсонщина також, так, Ієрофант. Там влада все продумала. Запоріжжя мені не випало, всі інші випали.
То у нас Сумська, Харківська, Донецька, Запорізька, Херсонська. А, Дніпропетровська область. Давайте глянемо. Ні. Дніпропетровщина ні, там розчарування, ні. Ні, ще раз ні. Тобто, в принципі, наші ЗСУ готуються до активних дій. Активних дій поки що, до кінця літа. Це все буде. На всіх областях, в кожній області, крім Запорізького. Запорізька найгірше випала. Неприємно. Але